Скорлупа калпекс, когенерація на основ'янській філії КП «Харківські типові мережі активно користуються новітніми технологіями для покращення якості послуг та заощадження енергоресурсів. На одній з вулиць працівники філії ізолюють надземну внутрішню квартальну теплотрасу. Відверто зізнаються, довше демонтувати старе скловолокно ніж закріплювати комплексну ізоляцію, яка складається з мінеральної вати та оцинкованого металу. Ця ізоляція, яку ми зараз знімаємо, вона прослужила десь років 15, Але вже прийшла в негодність і ця ізоляція базальтова скарлупа, думаю, буде більш довговічна. Там, де дві труби, подача та зворотня близько одна до одної, щоб не вв'язуватися в зварювальні роботи, ми ну, трошки таке ноу-хау зробили. І Ізолюємо зразу дві труби цими ж базальтовими скорлупами та кожухами. За кілька вулиць звідти інша бригада закінчує переврізку трубопроводу гарячого водопостачання до багатоповерхівки. Її тут не міняли 40 років. Тепер замість старого заліза в землю вкладають трубу калпекс. Це гнучкий пластик у пінополіуретані. Він не знає, що таке корозія і осад служитиме довго і майже з нульовими втратами тепла. Вже по суті діла почалися ремонтні роботи. Ти які ми будемо продовжувати, і весною, і влітку почали ми з гарячого водопостачання. Новітніми технологіями трохи пізніше, ну мабуть, десь через два тижні займемося ще і перекладанням вже центрального опалення. Одночасно з роботами на мережах триває модернізація джерел теплопостачання. Тут головний девіз, максимальна автономність, децентралізація і економія енергоносіїв. Саме в основ'янському районі одна з реконструйованих котелень першою повністю перейшла на електропостачання від когенераційної установки, яку харківські теплові мережі отримали в рамках програми USAID. Після двох тижнів безперервної роботи фахівці порахували собі вартість одного кіловата власного виробництва і були приємно здивовані. Але головний плюс цього технічного рішення захищеність від блекаутів. І проти цієї біди харківської теплоенергетики напрацювали власну систему виживання. По іншим об'єктам у нас когенерації поки що немає, але там є дизель електростанції які також в випадках відключення електроенергії. Ми переходимо на дизель-генератори і відключення теплопостачання. На сьогодні власні когенераційні установки потужністю від 70 до 135 кВт вже мають 11 харківських котелень.